Давайте поговоримо, чому більшість людей не хоче бачити китайські машини, навіть враховуючи їхні ціни. Важливий нюанс: це стосується більше бензинових машин, ніж електричок. На сайті Уніан я побачив таку статистику, вона, по суті, підтверджує мої слова. Топ-10 найпопулярніших автомобілів в Україні, і на першому місці це Renault Duster, далі Toyota 2, далі вже BYD, китаєць, і далі теж автомобілі різних європейських, корейських, японських виробників. Отож, чому люди не хочуть китайських машин, я на то виділив 5 причин. Перша причина – відсутність профільних сервісів. Людей, які розбираються, знаються на цих машинах. Сюди, в принципі, входить дуже багато всього, і незважаючи на те, що багато китайських машин мають викуплені, адаптовані до сучасних реалій двигуни та інші агрегати відомих виробників, все одно це є певна проблема і люди бояться. Друга причина також стосується обслуговування і ремонтів, це запчастини. Нема стільки розборок, магазинів, де можна купити ці запчастини. А якщо ми говоримо про кузовні запчастини, то це поки що взагалі певна проблема. І незрозуміло, чи взагалі вона колись вирішиться, тому що китайці клепають ті машини з такою швидкістю, що це просто якийсь жах. Воно, знаєте, як виходить, поки до нас доїде якась машина, то в Китаї вже з'являється нова модель. От я дивлюся, що продається в нас і що презентовано в Китаї, то це зовсім різні машини. І звичайно, що якби я хотів купувати китайця, то я хотів би саму нову машину на даний момент, а не щось непонятно що. Третя причина – низька ліквідність на вторичці, падіння ціни. Купуєш ти таку машину і невідомо, чи зможеш її потім нормально продати. А люди це часто враховують. І по цій же причині відмовляють собі в задоволенні купити інколи те, що так хочеться, допустимо, якусь Альфа-Ромео, чи якусь екзотичну машину, якусь дуже стару машину, якийсь кабріолет, якусь купешку і так далі і тому подібне. Четверта причина – надійність, довговічність, здатність до протистояння корозії. З цим теж питання. Якщо, допустимо, BYD нові, наче по багатьом тестам себе класно показують, і їх в нас беруть, я бачив якесь відео, що BYD з-під таксі мав дуже приємний салон, коли Camry з таким же пробігом вже мала перешитий салон, то взяти якісь інші китайські машини, взяти якісь старіші китайські машини, там вже скоріше за все буде багато питань. Тому що, виробники просто так же нічого дешево не продають. Ви по-любому чимось жертвуєте, чи сервісом, чи іміджем навіть, чи якістю. П'ята причина – це безпека. Я думаю, ви всі чули про тестування машин такою організацією, чи як її правильно назвати, Euro NCAP, тестування машин американською організацією. І, можливо, для когось відкрию секрет, але далеко не всі китайські машини пройшли ці тести. І далеко не всі китайські машини пройшли ці тести вдало. І, в принципі, крім банального, розбиття цих машин і присвоєння там їм якихось балів, є ще багато інших там всяких сертифікацій, норм, які, ну, якби нормальна машина має проходити. Це і матеріали, які використовуються в салоні, щоб вони себе там правильно вели при можливій там якійсь пожежі, при можливому нагріванні, при холоді, щоб вони там не виділяли якихось шкідливих речовин, щоб коли дитина там відірве якусь ручку, щоб вона нею не поранилась. Ну, коротше, цього всього багато є, і далеко не всі китайські машини проходять ці всі норми. І от, враховуючи це все, виходить так, що виробники, які більш стабільні, навіть та ж Toyota, яку всі критикують за старі кнопочки, за старі технічні рішення, виграє на дистанції, бо ти ту кнопочку навіть у нас купиш, хоча в нас японські машини не таке прям поширене явище. А китайські машини в цілому складають враження таких досить одноразових машин, складають враження машин, які дивують якимись там рішеннями, рекордами, що теж дуже круто. І вони, як на мене, трошечки, так знаєте, підганяють європейських виробників, щоб вони не стояли на місці, а розвивались. Ну а що стосується портрета покупця китайської машини, то, як на мене, це не бідна людина. Це людина, яка хоче поекспериментувати, обманути систему, так сказати. І дуже рідко це людина, яка осознанно підходить до покупки. Також я помітив, що китайські маркетологи, мабуть, дуже талановиті, тому що деякі люди просто як зазомбовані, от просто хочеться китайську машину. Купувати BMW стару? Ні, ти що, це ж просто, це ж дуже дорого, це ж дуже ненадійно, купувати якусь Audi, та ну, це ж розоришся. От купувати китайську машину, все, він вже дістав гроші, він вже там, я не знаю, з карточкою, з сумкою вже стоїть біля того салону, вже вибирає китайську машину. Може це якийсь, я не знаю, 25-й кадр, може це якийсь гіпноз, ну, коротше, я не знаю. Але деякі люди, ну, справляють в мене таке враження. От напишіть, чи ви стикались з подібним чи ні. Коротше, така в мене думка на рахунок китайських автомобілів. Якщо вже брати китайця, то, як на мене, такого, що він там продавався десь в Європі, пройшов тести Євро NCAP, щоб все було більш-менш так нормально. Ну а що ви думаєте, вашу думку, я чекаю в коментарях. Якщо вам сподобалось те, що я розповів, то ставте лайк, діліться цим відео, можливо, комусь воно теж буде корисно, можливо, ви теж там з кимось обговорюєте ці китайські автомобілі, і моє відео зможе якось доповнити вашу бесіду. І підписуйтесь, щоб тут вже було багато підписників.